You better run and run, it's up to you, baby.
Розминка перед загальнорозвиваючими вправами. Спокійна ходьба, ходьба на носках, перекат носок, п'ятка, ходьба з високим підніманням колін, біг у спокійному темпі, біг з прискоренням, стрибки на обох ногах з просуванням вперед, біг з замахом гомілок назад, підскоки, спокійна ходьба та вправи на відновлення дихання. Вправа перша. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. один. Підняти вгору праве плече. два. Вихідне положення. три. Підняти вгору ліве плече. чотири. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа друга. Вихідне положення, основна стійка. Руки на потилиці. один. Встати навшпиньки, потягнути руки вгору. два. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів.
Вправа третя. Вихідне положення, ноги нарізно. Руки в сторони. один. Нахил вперед. два. Вихідне положення. три. Нахил назад. чотири. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа четверта. Вихідне положення, основна стійка. Руки на поясі. один. Випад правою ногою вперед. два. Вихідне положення. три. Випад лівою ногою вперед. чотири. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа п'ята. Вихідне положення, сидячи на підлозі, руки вгорі. один. Нахил до правої ноги. два. Нахил посередині. три. Нахил до лівої ноги. чотири. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа шоста. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі. один. Присісти на носках. два. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа сьома. Вихідне положення, ноги схрещені, руки на поясі. один. Розвести ноги в сторони, руки в сторони. два. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів.
Вправа восьма. Спокійна ходьба. Вправи на відновлення дихання.